Звичайно, не все тут іще гаразд, але після ремонту з'явилися європейські новації – одномісні палати спільного перебування матері й дитини, партнерські пологи, нові пологові зали. І люди це оцінили.
Красиві родільні кімнати, красивий родільний зал, більш до, ну, досвідчені лікарі.
Я ждала хлопчика, я дуже щаслива, що в мене синуля родився.
За рік тут в середньому буває чотириста вісімдесят пологів, лікується десь триста сімдесят вагітних. Акушерки та лікарі пройшли курси підвищення кваліфікації на базі обласного центру охорони здоров'я матері й дитини. Впровадження нових технологій дозволило вдвічі скоротити перебування мами з немовлям у лікарні.
В країні вводиться реформування медицини, також реформування в акушерстві, вводяться сучасні методи ведення пологів. У зв'язку з цим виникла потреба у пологовому відділенні нашого М Р Т М О провести часткову реконструкцію та ремонт.
На ремонт відділення тридцять чотири тисячі гривень пішло з бюджету лікарні, сімдесят тисяч виділила фракція партії регіонів за ініціативою малинчанина-підприємця Геннадія Ободзинського.
Якщо ми створимо гарні умови для народження, для перебування мам, то, звісно, буде зростати громада. Будуть люди, будуть гарні діти.
А обласне управління охорони здоров'я обіцяє допомогти оснастити відділення сучасною апаратурою.
Таким чином ми продовжуємо те, що напрацювали багато років. Створені всі умови для того, щоб накінець-то створити міжрайонний територіальний пологовий центр тут.
Нині колектив малинських медиків готується до отримання статусу «Лікарня доброзичлива до дитини».